Ну, знайомитись, це мій кухар. Це якась жіночка, яка увесь час пере, пере та складує речі. Вона так любить цю справу, що просто не відходить від пральної машини. А це моя власна прибиральниця. Така собі жіночка з характером. А це наша няня для дітлахів. Верніше, їх тут 10. Просто вони чимось однакові, і я їх увесь час плутаю. Більше персоналу та домашньої роботи дивіться.